Всім доброго дня. Перш хочу за все сказати, що у нас по чотирьом об'єктам, які зараз відновлюються, це Кияшка двадцять два, Соборний сто п'ятдесят один, Зестафонська десять, Сталеварів шістнадцять. Будівельні роботи вони почались у червні місяці. Проєктно-кошторисна документація по чотирьом будинкам складає близько п'ятсот сорок вісім мільйонів гривень. Фінансування з місцевого бюджету – це сто чотирнадцять мільйонів гривень і фінансування з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації було вже надано триста вісімдесят сім мільйонів. По чотирьом будинкам роботи розпочаті. Якщо говорити по відновленню, то за дорученням президента ми маємо встигнути по перекриттю до опалювального сезону і встановлення безпосередньо радіаторів на опалення, для того, щоб вже робити далі оздоблювальні роботи всередині. Ми маємо встигнути, маємо надію, в цьому році могли заселитися до своїх домівок. Є труднощі, є багато труднощів, це пов'язані перш за все з повітряними тривогами. Ви бачите, що вони почастішали у нас, і в середньому десь ми так розрахували, що дванадцять-чотирнадцять годин тільки за добу у нас діють повітряні тривоги. Але будівельники мають хороший оптимістичний настрій і обіцяють це зробити якомога скоріше.